Світовий океан приховує безліч таємниць, багато з яких залишаються нерозгаданими. Завдяки сучасним технологіям ми маємо змогу зазирнути в глибини та відкрити неймовірні знахідки, підтверджені фотографіями та відеоматеріалами. Готові до занурення? Тоді вперед! Біля берегів японського острова Йонагуні на глибині близько 25 метрів розташований загадковий підводний комплекс, відомий як монумент Йонагуні. Відкритий у 1986 році, цей масивний кам'яний утвір має чіткі геометричні форми, включаючи тераси, платформи та сходи. Деякі дослідники вважають, що ці структури є природними утвореннями, модифікованими людиною понад 10 тисяч років тому, що може свідчити про існування невідомої древньої цивілізації. Інші ж припускають, що це результат природних геологічних процесів. Незважаючи на тривалі дискусії, монумент Йонагуні залишається однією з найбільших підводних загадок світу. У 1901 році біля грецького острова Антикітера водолази виявили уламки стародавнього корабля. Серед знайдених артефактів особливу увагу привернув складний бронзовий механізм із численними шестернями. Відомий як антикітерський механізм, цей пристрій, створений у другому столітті до нашої ери, використовувався для обчислення астрономічних подій, таких як положення Сонця, місяця та планет, а також передбачення затемнень. Вважається найдавнішим аналоговим комп'ютером у світі. Він демонструє високий рівень інженерної думки стародавніх греків. Нещодавні дослідження підтвердили, що механізм також міг відстежувати місячний календар та дати проведення Олімпійських ігор. У 1622 році іспанський галеон Нуестра Сеньора де Аточа затонув біля узбережжя Флориди під час урагану, несучи на борту величезні багатства з Нового світу. Лише в 1985 році мисливець за скарбами Мел Фішер виявив місце затоплення корабля. З дна було піднято золото, срібло та коштовності з загальною вартістю понад 450 мільйонів доларів. Ця знахідка стала однією з найцінніших в історії підводної археології. У червні 2011 року шведська команда дослідників Ocean X виявила на дні Балтійського моря загадковий об'єкт округлої форми діаметром близько 60 метрів. Об'єкт, названий аномалією Балтійського моря, має незвичайні особливості, що нагадують штучну конструкцію. Досі точаться дискусії щодо його походження. Одні вважають його природним утворенням, інші припускають, що це може бути залишком древньої цивілізації або навіть космічним об'єктом.
У 2007 році дослідники, що сканували дно озера Мічиган за допомогою сонару, виявили унікальну знахідку – коло з великих кам'яних брил, яке нагадує знаменитий Стоунхендж у Великій Британії. Деякі з цих каменів мають вирізблені зображення, включаючи малюнок мастодонта, тварини, яка вимерла понад 10 тисяч років тому. Якщо ця структура справді створена людиною, це може свідчити про існування древньої культури, яка залишила свій слід на території Північної Америки ще в доісторичні часи. Легендарне місто Дуарака, згідно з давньоіндійськими текстами, було резиденцією бога Крішни. У 2001 році група індійських океанологів виявила на глибині 40 метрів у затоці Камбей руїни величезного міста з вулицями, стінами та спорудами. Радіовуглецевий аналіз органічних залишків вказав, що місто могло існувати ще 9 тисяч років тому, що робить його одним із найстаріших відомих міст на Землі. У 2010 році дайвери виявили затонулий корабель біля Аландських островів у Балтійському морі. На борту судна було знайдено 168 пляшок шампанського, виготовленого у 19 столітті. Цей напій зберігся в ідеальному стані завдяки постійній низькій температурі та темряві на глибині. Дегустація показала, що шампанське має дивний та пряний смак з квітковими та фруктовими нотками. Ця знахідка є унікальною, оскільки дозволила дослідникам вивчити технології виноробства того часу та порівняти їх із сучасними методами. Світовий океан зберігає безліч таємниць, і кожна нова знахідка відкриває нам ще одну сторінку історії нашої планети. Завдяки сучасним технологіям ми продовжуємо досліджувати глибини та робити неймовірні відкриття. Хто знає, які секрети ще приховані під товщою води. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватись більше про дивовижні таємниці океану.